Діво, неустанної допомоги, найсолодша моя мати, в покорі схиляюся перед Твоїм святим образом із дитячою довірою та простотою. Приходжу просити Твоє заступництво і благати Тебе, щоб не відмовила мені в неостанній святій допомозі. Випрошую особисті благодаті для тих, які до тебе прибігають, і прошу тебе, зверни на мене свої милосердні очі. Я не гідний, щоб ти вислухала мене, але маю надію на твоє милосердя, яке перевищує мою убогість. Прошу тебе, про благодать, неустанної допомоги. Під час цієї Дев'ятниці Непорочна Діво Марії, Мати Божа і наша добра Матір, молися за нас до Ісуса Господа нашого. Амінь. Отче наш, що є син на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде Царство. Твоє. Нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний. Дай нам сьогодні і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво. Радуйся, благодатна Марія Господь з тобою. благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину і Святому Духові нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. О Марія, Мати неустанної допомоги, що так чуйно дивишся на нас із чудотворного образу з дитячою довірою поспішимо до тебе з нашим проханням і потребами. Проси, проси поглянь на нас ласкаво та послухай наші добрі намірення. Нехай славиться, прославляється і благословляється Пресвяте, і непорочне зачаття пречистої Діви Марії, неустанної допомоги, Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все. Наповняєш скарби, дібр, і життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благий душі наші. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя. Як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, І прости нам провини наші, які ми прощаємо, винуватцям нашим, І не веди нас у спокусу, але визли нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво! Радуйся. Благодатна Марія, Господь з тобою, благословена ти між жінками, благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. О Марія, мати Божа, неустанної допомоги, вислухай голос. Душ благаючих, ти нам можеш допомогти в наших потребах. О Марія, з надією кличемо до тебе. Марія нам допомогла. Марія нам допоможе. Марія нам хоче допомагати. Марія нам може допомогти. Марія нам справді допоможе. О Марія, мати Божа. Поможи нам, о Марія, мати Божа, поможи нам. О Марія, мати Божа, поможи нам. О Марія, Мати Божа, неустанної допомоги вислухай. Голос душ благаючих, ти нам можеш допомогти в наших потребах. О Марія, з надією кличемо до тебе. Марія нам допомогла, Марія нам допоможе. Марія нам хоче допомогти. Марія нам може допомогти. Марія нам справді допоможе. О Марія! Мати Божа, поможи нам. О Марія, мати Божа, поможи нам. О Марія, мати Божа, поможи нам. О Всемилостива, Діво Марія, Від віків не чувано, що ти не покидаєш жодного, хто прибігає під твій святий покров. Благаючи твоєї допомоги або просячи твого заступництва. Ведена таким упованням, я, Діва Марії і мати, удаюся, і я до тебе приступаю і стою перед тобою, зітхаючи, як грішника. Не відкидай моїх слів, мати предвічного слова, а послухай їх ласкаво і вислухай мене. Господи, Ісусе Христе, Ти дав нам Богородицю за матір, просимо Тебе, щоб ми безустанно прикликаючи її. Материнську допомогу постійно пожинали плоди Твого спасіння. Амінь.